Іноді бувають невдалі дні. Наприклад, сьогодні в мене, напевно, стався невдалий день. Все починалося дуже класно, у мене була невеличка така мандрівка. Приїхавши додому, я побачила, що морозильна камера моя була відкрита. Всі фрукти та ягоди в мене розтали. Тому я тепер варю дві каструлі компоту. У мене там ще кілограма два заморожених вишень, які підтаяли і стали такі трішечки м'якесенькі. Я сподіваюся, що вони будуть жити, тому що я хочу їх залишити, а не готувати зараз супервишневі компоти. Ще мене дуже тривожить те, що холодильник не увімкнувся досі. Я стою вже близько півгодини, але він не вмикається. Я не знаю, що робити. Можливо, він перегрівся, тому що працював, працював, працював і не вимикався. Давно таки не записувала відео про те, що зі мною трапляється, взагалі життя, і себе давно не знімала на відео. Але, можливо, це буде більш цікавіший контент, чим просто щось про Данію. Тому чекайте новини, працює мій холодильник чи ні.